Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ноттінгем Форест оголосив заявку на основний етап Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Лівий захисник Олександр Зінченко, який перейшов у команду на правах оренди з Арсенала, не був включений у заявку. Нагадаємо, орендна угода двадцятивосьмирічного українця розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. У першому турі Ліги Європи Ноттінгем Форест поїде в гості до Бетіса. Матч пройде двадцять четвертого вересня. Став відомий суперник «Динамо» Ю дев'ятнадцять у другому раунді шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА. На цьому етапі кияни зіграють проти шведського Бромапойкарна. Перший матч протистояння відбудеться двадцять другого жовтня, другий – п'ятого листопада. Переможець у третьому раунді зіграє із сильнішим у парі Хіберніан Шотландія Ф К два Коріко Косово. Зоря повідомила про відхід опорного півзахисника Іллі Гулька. Сторони за взаємною згодою достроково розірвали співпрацю. Вихованець «Шахтаря» приєднався до «Зорі» восени дві тисячі двадцять другого року на правах вільного агента. За луганський клуб гравець провів два матчі, результативними діями не відзначався. Був в оренді у Кудрівці Ниві та Минаї. З вересня минулого року на поле не виходив. Епіцентр оголосив про відхід нападника Івана Демиденка. Деталі припинення співпраці з двадцятидворічним українцем невідомі. Форвард приєднався до Епіцентра восени минулого року. На його рахунку один гол та чотири передачі у восьми матчах. До цього форвард грав за литовську Мінію, грецький Астерас та Минай. Відомий український шеф-скаут Віталій Лілик, який тривалий час працював у розташуванні «Шахтаря», працюватиме в академії іншого клубу. За офіційною інформацією, Лілик продовжить свою кар'єру у розташуванні черкаського ел ен зе. Фіолетові запропонували фахівцю посаду керівника селекційної служби клубу. Про фінансові аспекти угоди ніякої інформації немає. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський повідомив, що центральний захисник Полісся Жоао Віале міг опинитися у Карпатах. Цитата: «У Поліссі розглядається можливість підсилення позиції центрального захисника, бо я так розумію, що не бачать конкретної альтернативи Безкоровайному, Сарапію та Чоботенко з тих, хто залишився. Шукали гравця, станом на зараз його немає, але існувала ймовірність, що якби знайшли, то Віале поїхав би у Карпати, або в оренду, або домовились би про якийсь трансфер. Керівники Полісся вважають, що Віале якісний гравець. Тренерський штаб, я так розумію, так не вважає», сказав Співаковський. двадцятитрирічний бразилець у поточному сезоні провів один матч.
двадцятидев'ятирічний півзахисник Богдан Кушніренко, який раніше залишив Ел Ен Зе, перейде у «Зорю», повідомляє «Тато таке». За даними джерела, гравець вже домовився про перехід. Очікується, що особиста угода з клубом буде розрахована на два роки. двадцятидев'ятирічний Кушніренко у поточному сезоні відіграв у двох матчах У П Л. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів про інтерес Удінезе до центрального захисника «Динамо» Дениса Попова. Цитата: «Мої італійські джерела розповіли цікаву історію. Удінезе або було близьке, або пропонувало на рівні розмов суму порядка п'яти-шести мільйонів євро за Попова, але половина з цієї суми стала цифра, інша половина – бонуси. І плюс ще, здається, двадцять п'ять чи тридцять відсотків від наступного трансферу. І це могло бути реальністю в останні дні трансферного вікна для Європи», сказав Співаковський. Нагадаємо, контракт Попова з «Динамо» чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Вінгер збірної України Назар Волошин може невдовзі змінити клуб. За інформацією іспанських ЗМІ, футболіст «Динамо» привернув увагу відомого іспанського клубу «Депортіво Ла Корунья», який наразі грає у другому за силою дивізіоні Іспанії. Зазначається, що ймовірний трансфер вважається складним завданням для іспанців через ціну гравця – понад три мільйони євро. Полісся домовилося про повноцінний трансфер лівого вінгера «Динамо» Максима Брагару, повідомляє «Тато таке». Домовленість досягнута на рівні керівництва обох клубів. Максим не потрапив до заявки «Динамо» на основний етап Ліги конференцій. Він виступає за київський клуб з липня дві тисячі двадцять четвертого року після переходу з Чорноморця. Його контракт чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Цього сезону Брагару відзначився одним голом та одним асистом у трьох матчах за клуб. «Динамо» минулої ночі оголосило про підписання форварда Владіслава Бленуце із Університаті. За даними про Спорт Ро, український клуб заплатив за двадцятитрирічного румуна близько двох з половиною мільйонів євро, плюс двадцять відсотків від суми наступного продажу. Бленуце зароблятиме у «Динамо» протягом першого року контракту тридцять тисяч євро на місяць. Також в його угоді прописана сума відступних у розмірі п'ятдесят мільйонів євро. Університатя купила гравця влітку дві тисячі двадцять третього року за двісті п'ятдесят тисяч євро із Пескари. Минулий сезон гравець провів в оренді за Університатю Клуж. На його рахунку дванадцять голів, чотири гольові передачі у тридцяти восьми матчах. «Динамо» зацікавилось центральним атакувальним півзахисником Вуковара Робіном Гонсалесом, повідомляє хорватське видання Троптал ха ер. Інтерес до двадцятишестирічного колумбійського футболіста також проявляє Трабзонспор. За даними джерела, хорватський клуб оцінює повноцінний трансфер Робіна Гонсалеса в один мільйон євро. У разі продажу гравця за цю суму колумбійський півзахисник стане найдорожчим трансфером на вихід в історії клубу. Робін виступає у складі Вуковара з лютого дві тисячі двадцятого року. Разом із командою він пройшов шлях від виступів у третьому дивізіоні Хорватії до виходу у вищу лігу Хорватії.
У сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Робін Гонсалес провів шість матчів у складі Вуковара, у яких відзначився трьома голами. Загалом у складі хорватського клубу за свою кар'єру колумбієць зіграв сто п'ять матчів, забив двадцять три голи та віддав чотирнадцять асистів. Портал Трансфермаркт оцінює вартість Гонсалеса у шістсот тисяч євро. Жирона перед закриттям трансферного вікна робила спроби орендувати у Реала голкіпера Андрія Луніна, повідомляє Дефенса Централ. За даними джерела, кілька днів тому Жирона виявляла інтерес до українського воротаря та намагалася переконати мадридський Реал віддати його в оренду. Потім був дзвінок з цього приводу в день закриття трансферного вікна, але переконати мадридський клуб не вдалося. У підсумку Жирона орендувала у Фенербахче іншого воротаря Домініка Ливаковича, який був для них планом Б. Лунін ще не грав за Реал у поточному сезоні, але зазначено у матеріалі, що його амбіції мати довгу кар'єру в Реалі та забезпечити собі місце у стартовому складі в майбутньому. Іспанське видання АС повідомило про характер пошкодження українського голкіпера Реала Андрія Луніна, через яке він пропустить вересневі матчі збірної України у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. двадцятишестирічний воротар відчув дискомфорт у попереку під час розминки до матчу третього туру Ла Ліги з Мальоркою, який відбувся ще тридцятого серпня. За даними джерела, наразі Андрій досі неповноцінно відновився від цього ушкодження, тому головним тренером збірної України Сергієм Ребровим було вирішено відправити його в Іспанію. Очікується, що український голкіпер буде повністю готовий до матчу Реала із Реал Сосьєдадом, який відбудеться тринадцятого вересня. Нагадаємо, що Георгій Бущан замінив Андрія Луніна у списку викликаних гравців на матчі проти збірних Франції та Азербайджану. Українська асоціація футболу повідомила, що лівий захисник Евертона Віталій Миколенко не зможе допомогти національній команді у вересневих матчах кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. У двадцятишестирічного українця після проходження ем ер те виявили пошкодження. Замість Миколенка тренерський штаб Сергія Реброва довикликав лівого захисника «Динамо» Владислава Дубінчака. Журналіст Віктор Вацко повідомив, що німецька компанія Adidas у дві тисячі двадцять сьомому році може створити третій комплект ігрової форми для збірної України. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет, бери від гри своє. Цитата. «Мої джерела говорять, що в новій ексклюзивній формі від Adidas збірна України зіграє в листопадових матчах. тринадцятого листопада у Франції, я так розумію, потрібно нам всім очікувати на прем'єрний матч збірної України у новій ексклюзивній формі. Це маркетингова політика Adidas. Саме в листопаді Adidas буде одночасно презентувати оновлені форми всіх збірних. Вони постійно за півроку до великого футбольного турніру представляють форми. З того, що мені говорять, форма для збірної України вже готова, сказав Вацко.
Збірна України вже в п'ятницю п'ятого вересня стартує у відбірковому турнірі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. За два місяці синьо-жовті проведуть шість поєдинків, які визначать їхні шанси зіграти на світовій першості у США, Канаді та Мексиці. Перший іспит для команди Сергія Реброва полягає у протистоянні із Францією. Підопічні Сергія Реброва зіграють проти фіналіста двох останніх мундіалів. Зустріч пройде у Вроцлаві на стадіоні Тарчинський Арена Вроцлав. Початок матчу Україна-Франція заплановано на двадцять першу сорок п'ять за київським часом. Трансляцію покаже медіасервіс Мегого на каналі Мегого Футбол один. Додатково прямий ефір буде доступний на безкоштовному каналі Мегого Спорт у цифровому ефірі Т два та кабельних мережах. А ви напишіть в коментарях, як думаєте, з яким рахунком закінчиться цей поєдинок.